Знімав, знімав, а першої частини немає. Доповідаю, сьогодні п'ятниця, двадцять перше березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Гарний, гарна погода, гарний чудовий настрій. Біжу на роботу. Як пройшла ніч у Харкові, бачите, сонечко стає гарно. Ну, як завжди. Тривоги були, відбій був, вибухи далекі, вони завжди десь недалеко війна йде. Ну, п'ятниця. Настрій чудовий, люди сміття вбирають. Так, найголовніше сподівання. Сподівання на мир. Усім щиро дякую за теплі коментарі. Поганих майже та зовсім немає на україномовному каналу. Усі ми чекаємо на мир. Усі ми чекаємо на літо. Весну дочекалися. От. Ну, мабуть, мороз вночі був, тому що підмерзла земелька. Ну, де, де сонця немає. Ладно. Усім гарної п'ятниці. Всім щиро дякую ще раз. Миру, добро, злагоди. Ну і, звичайно, будемо жити. Незважаючи ні на що. Все. Гарної п'ятниці, мої любі. До побачення. Пока.